В Україні на вихідних п'ятого та шостого липня збережеться тепла погода зі спекою в південних регіонах до тридцяти градусів. Однак в суботу п'ятого липня опади очікуються на сході, в центрі та на півдні нашої країни. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У неділю по всій території України буде сухо та тепло. Прогноз на суботу, п'ятого липня. Уночі грозові дощі можливі на заході та півночі України, а вдень опади поширяться і на центральні області. У решті регіонів буде переважно сухо. Пориви вітру сягнуть сім-дванадцять мкм. Температура повітря вночі дванадцять-п'ятнадцять градусів, у західних і північних областях сімнадцять-двадцять два градусів. В інших регіонах удень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів на заході та півночі, до спекотних тридцять-тридцять два си на решті території. Прогноз на неділю, шостого липня. По всій території країни очікується суха погода. Вітер переважно південно-західний, п'ять-десять кілометрів в годину. Температура повітря вночі становитиме дванадцять-сімнадцять градусів, удень двадцять сім двадцять дев'ять градусів. На південному сході, в Криму та на заході до тридцяти двох градусів.